Бетельгейзе – це вмираюча зірка. Її об'єм у 300 мільйонів разів більший за Сонце, хоча маса лише у 17 разів перевищує сонячну. Зірка ще зберігає гідростатичну рівновагу, але запаси водню давно вичерпано, і тепер перемагає гравітація. У її серці формується надзвичайно щільне залізне ядро діаметром у кілька тисяч кілометрів і температурою понад півмільярда градусів. У будь-яку мить протягом найближчих 100 тисяч років трильйони тонн заліза почнуть стискатися зі швидкістю, що сягає чверті швидкості світла. Ця вогняна загибель має назву «вибух наднової», і у випадку з Бетельгейзе це буде неймовірне видовище для земних спостерігачів. Адже відстань до зірки лише 650 світлових років. Її газові шари і пил сяятимуть у нашому небі так само яскраво, як повний місяць, упродовж кількох тижнів. А коли туман розсіється, ми побачимо зовсім інший об'єкт – нейтронну зірку. А якщо масу Бетельгейзе було прораховано неправильно, тоді перед нами може постати чорна діра.